Близько 1547 року було створено один із перших рисунків силуету Старої Риги. Проминули часи, змінилися акценти, та силует зберігся. На папері автор зобразив гарну композицію, що складається із силуету Ризького замку, церкви Святого Петра, Ризького Домського собору, католицького собору Святого Якова, веж інших церков, а також будинків для оренди і, звичайно, найбільшої річки Латвії – Даугави. Відображення дійсності відійшло на другий план, адже зображене в силуеті не завжди було точним у деталях. Силует Старої Риги є візитною карткою міста та символом його ідентичності, а ще його включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цей особливий краєвид, яким захоплюються гості та жителі міста, відкривається з лівого берега Даугави, якщо дивитись через річку.